Шалом, це Славко. Покалякаємо о ділах наших скорбних. Ну, всі вже онєт обговорюють оці плани. Власне, де тут о? Роз'єм в Україні непокой, фабри... фактичне узнання російських здобичі територіальних, вицофання векшості санкцій і те, що можуть запросити в НАТО, якщо Польща з Угорщиною і Словаччиною не будуть проти. Так само поляки радіють, що Євро, що Росія постачала сировиною, Сікорський каже, століттями знов нас буде постачати. Ну, що можна за це все сказати? Суто теоретично, якщо такі умови висунуті Западом, це, це вже Америкою, то це вже погано, що домовляються не посередині. Це значить, з них ще будуть з'їжджати, що з цих вимог будуть з'їжджати, що ще чимось доведеться поступитися. Я думаю, поступляться озброєнням України, поступляться НАТО. Не знаю, чи поступляться територіально. Оці всі розмови вонців, що Росія має поступитися територіально тим, що ще не здобула, а Україна має поступитися територіально тим, що в неї забрали. Коротше кажучи, мутно. Ми не будемо це жувати, поговоримо за іншу ситуацію. Ви знаєте, що Шмигаль казав, що айнзац команди будуть ходити з камерами. Ну, ясно, куди будуть спрямовані ці камери. Ці камери Т Ц К будуть спрямовані на руки, щоб люди так просто не відкупилися, розумієте, щоб не можна було за копійку, як то колись від українців відкупалися золотим годинником в Варшавському гетто, то тепер уже так само парою тисяч не відкупишся, не сунеш руки, тому що будуть знімати камерами. І камери грозяться вісімдесят п'ять відсотків постачати. Ну, що можна сказати? Тут, власне, два ряда питань. Перше, що раніше У П Д банки Московщини чи українська піхота. І друге, для чого вони збирають українську піхоту? У мене є таке враження, що це реакція на західні воплі, що у вас піхоти ні, то давайте з вересня мобільнемо трохи людей, перелякаємо. Перше, вбивають відразу двох українців. Перше, що краще мир, аніж мобілізація чергова, краще перемир'я, ви розумієте, ж не чергова мобілізація при тих несправедливих пільгах щодо призову, при тому несправедливому бронюванні. Знаєте, коли ніхто не має служити, коли всі, чого посполиті мають за всіх віддуватися, коли у всіх пільги, розумієте? Або хочете мобілізувати, відмініть пільги. Не відміняєте пільги, не даєте народу відкупитися, то що краще вже перемир'я, краще ми втратимо свою роль великої держави і великої нації, тому що відвоювати це ми не спроможні. Ми про це поговоримо. І головне, власне, Йдеться за що? Ось, за субординати депозити. Бачите? Ось. Важить що, що чутки за смерть москвинських банків сильно перебільшені. Ясно, що фонд їхнього що там національного благосостояння вкладує сумасшедші гроші в оці от субординати депозити, що погашає дебіторську задовженість, бачите, по ряду банків. От Внешекономбанк, Сбербанк, В Т Б, Г П В, от Совкомбанк. Ви бачите ті суми. Ну, тут можна говорити за низьку прибутковість ряду банків, але вона ще, на жаль, далека від того, що ми чекаємо. Москвинам вистачить. Ось неприємна, бачите, картинка. От. За прибутки. Там нам кажуть, не можна вірити в москвинську статистику. В кожну статистику слід вірити. Головне, як з нею працювати. Ось. Коротше кажучи, є таке враження, що якщо москвинські банки і крякнуть, то крякнуть вони не цього року. Крякнуть вони, почнуть вони крякати гірше їм стане лише в наступному. В цьому вони якось пропетляють. І лишається питання, що слабкіше, економіка Ерефії чи українська піхота. Я би вам радив не гратися в рішення цього, цього завдання, не ризикувати вирішенням цього завдання на практиці, тому що синя лінія вже занадто тонка, і коли Шмигалі кажуть, що будуть з камерами ходити, щоб вже ж ніхто не відкупився. Ну, що можна сказати? В такій перспективі ясно, що перемир'я не гірша альтернатива, ніж чергова мобілізація. Чергова мобілізація заради чого, власне? На предмет чого? Які наслідки в Україні цього миру? Треба сказати, що цей мир дійсно незручний. Це справжній компроміс, як кажуть євреї, він незручний для обидвох сторін. Путін не отримав те, чого хоче, окрім сухопутного доступу до Криму. Якщо б ми відбили Херсонщину, Путін би програв, можна було б здати йому ще трохи зруйнованого Донбасу. Але ми, на жаль, не отримаємо лівобережну Херсонщину. Тому Украї... навіть з лівобережною Херсонщиною Україна б мала шанси відновитися як велика нація через її географічне розташування, через контроль над гирлом Дніпра і подальшим експортом нашого зерна. А зараз Україні доведеться звикати до ролі малої нації. Я вже казав, що великою нацією, великою державою нас зробили за нас. Не ми самі себе зробили великими, ми не змогли відстояти власну велич і не змогли б, тому що велич України залежала від доброжелательності сусідів, розумієте, від їхньої готовності приймати нашу велич. Так що, попри всі негативні Обставини цього перемир'я, ви розумієте, що домовляються не посередині, а відразу викочують мінімально прийнятні для України вимоги, я вам повторю, і, за, і це означатиме, що можуть щось здати. Або озброєння для України, або НАТО. Ну, ви розумієте, що НАТО для України ніколи не буде. Польща стане насмерть, Угорщина стане насмерть, Словаччина стане насмерть, Чехи, якщо беруть якогось придурка, теж стануть насмерть. Лишаються тільки озброєння, про це ми вже говорили вчасно, раніше за інші говорящі голови. Ми обговорили, чи під приводом мирних перемовин цих Україні не обріжуть постачання зброї. Це буде найбільш неприємним практичним наслідком. Ну і друге, якщо ви розумієте, якщо вже з камерами треба ходити, мобілізувати, щоб не відкупилося, то і... Ну, що вам можна сказати? Українська піхота в малій чисельності якось боронилася, і зараз таке враження, що це от реакція на опінію, що це не реакція на стан піхоти, оці всі воплі шмигалів, а реакція, вони всі черпають, отаке враження, що всі, всі буквально черпають новини за свої держави, за політику з інтернету. І от тільки Путін має рацію, коли відмовляється від інтернету і дивиться у папочки. Але чим він програє? Що тим, хто йому пише ці папочки, вони ж теж інформацію беруть з інтернету. І так от психічна дійсність витісняє інші форми дійсності. Ну, що я можу сказати? Ми будемо ідіотами, якщо не пристанемо на такі умови перемир'я. Але чи дадуть нам такі умови перемир'я? От про що треба подумати. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а я пішов допилювати ножа. Питають, де їх можна побачити, скоро побачите в окремому сюжеті.